Всім привіт! Ви на каналі Устимко-шоу. І сьогодні я вам покажу, як користуватися структурним блоком. І поставте лайк, і підпишіться. І пігнали! І перед структурним блоком давайте побудуємо щось, наприклад, острова. Тепер давайте утримуємо структурний блок. Пишемо slash give, собачка А і структур блок. Тепер ставимо структурний блок і заходимо в нього. Ну, перше пригадаємо X, Y, Z. Z це вперед-назад, X вверх-вниз, Y вліво-вправо. Як ви бачите, у мене ось тут три блока. І якщо у вас типу два блока, ставте на Y 2 і безкінечно. А Z вперед-назад. Як ви бачите, я зробив неправильно, бо в мене було три блока. Значить, на Z ми маємо поставити 3. У мене на X має бути 5. І я нарешті поставив 3. І все. Тепер називаємо нашу текстуру і нажимаємо на зберегти. Ламаємо структурний блок і йдемо на інше місце. Ставимо структурний блок, заходимо, потім завантаження і назву текстури. І все, у вас побудувалася ваша текстура. І так можна робити пару разів. Ну і все, па-па! І ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки і пишіть коментаря, що ви хотіли, щоб я зняв. Па-па!